Коли ми замовляли будинок, то не додали до нього систему відведення води з даху. Хотіли подивитись, наскільки яка саме система буде нам потрібна. Тепер подивились. Наш дім спроектований так, що вода відводиться з правого і заднього фасадів. Це наш перший будинок, тому, скоріше за все, наосліп ми зробили б водовідведення не по своїм потребам. Достатньо швидко стало зрозуміло, що ринва точно потрібна на задньому фасаді. З тої сторони багато глини, і ходити після дощу там нереально, можна тільки ковзати. Як швидке рішення ми поклали з цієї сторони цеглу, але до осені спланували зробити нормальне водовідведення. Щодо правої сторони фасаду, такої потреби наче не виникало. Але перед розрахунками ми вирішили ще раз її протестувати і полити водою. Подивились і вирішили, що тут нам ринва таки не потрібна. Після проведення замірів ми замовили в Епіцентрі необхідні деталі. Обрали пластикові по кольору один в один з будинком. Щоб не робити додаткові дірки, чоловік монтував нашу конструкцію на саморізи, які вже були присутні на фасаді. Через це система запрацювала не одразу. Після монтажу ми ще раз полили дах водою і з'ясували, що до труби вона не дотікає. Справа в тому, що саморізи, на які закріплені металеві листи фасаду, не виведені в ідеальну горизонталь. В нашому випадку найвища точка цієї лінії була якраз там, куди повинна була стікати вода. Тест показав, що ринва прогинається, а вода витікає якраз над дротами. Довелось таки зробити пару додаткових отворів та нахилити ринву, щоб перенаправити воду. Повторний тест показав, що все вийшло, вода витікає по плану. Коли будемо проводити ландшафтні роботи навколо будинку, то змонтуємо водостік з тротуарної плитки. Поки що на її місці працює шифер. Також, можливо, згодом додамо сітку, яка не даватиме листю забивати трубу, бо дерев навколо нашого будинку багато.
Отже, тепер вода тече до дерев, а не під будинок та на різноманітні комунікації. Після завершення робіт по водовідведенню нарешті можна приступити до монтажу дизельного опалювача. При плюс 33 градуси в день це може здаватись непотрібним чи контрпродуктивним, але ж і про генератор, під акомпанемент якого я зараз працюю, нам казали, навіщо ви це робите, блекаути ж скінчились. Якщо ж зимою справді не буде відключень, то це тільки через те, що ми підготувались. Безумовна користь у будь-якому випадку.